Друзі, добрий ранок. Сьогодні маю за честь показувати вам четвертий день тренувань на чемпіонаті світу з Flat Method Feeder ловлі. Нагадую, що в нас вже 3 дні тренувань пройшло. Зараз ще сьогодні останній день тренувань. І завтра, післязавтра буде два тури. Вчора було святкове відкриття. Там була дуже шалена підтримка нашої збірної. На жаль, в мене не було можливості зняти цей фрагмент, але, можливо, я все ж таки його знайду в когось з спортсменів і вставлю вам в це відео, або, можливо, в наступне. Сподіваюся, що такі вітання були не востаннє, і ми станемо на п'єдестал, і це відбудеться знову. Справи в нас йдуть достатньо непогано. 2 з 3 днів команда Б розібралась зі своїми зонами. 3 з 3 днів команда А також розібралась зі своїми зонами. Розібралась — це не означає, що зловили більше чи менше. Розібралась — це означає, що всі розловились, всі відчули ритм, кайф і половили, побачили, пощупали, понюхали рибку. З кожним днем підйом стає все раніше. Завтра в тур я взагалі боюсь, що будемо спать лягати не будемо, верніше. Таке. Спорт є спорт.
Ола, Україна!
Друзі, поки ви бачите цю прекрасну заставку, з того моменту, як ми їдемо на наш сектор, я хотів би вас попросити написати в коментарях, вам відео, музика потрібна чи достатньо просто кадру. В нас тимчасовий новий учасник збірної. Він перевіряє якість корму
І кількість ковбаси.
і кількість ковбаси. Сержант Рябий. Помощник главного тренера.
Міліметр, міліметр.
І поки маю таку можливість, бо таке рідко, покажу вам, де знаходиться сьогодні наша збірна. Сьогодні в кадрі буде активно наша друга збірна команда А, тому що вони знаходяться в моїй зоні. Тому я вам їх покажу також. Можливо, навіть поспілкуємося з кимось з спортсменів. Ми сьогодні в 9-му боксі. Тут у нас пан Віталій Квас. Віталій, передай привіт.
Привіт.
Він у нас перший зліва. Тут у нас такий остров плаває. Тут у нас через один сектор Олексій Пугач. Льоха, помахай. У-у-у! Наступний у нас Віталій Ковальов.
Ось позначення нашого боксу. Віталій, передай привіт.
Вітаю всіх.
І крайній у нас сьогодні справа знаходиться Микола Солодовник. Михайло Рогожніков, наш головний, цей, забув, як його, координатор. Тут що в нас є звізда команди Алік Таранов. Наш цей, як казав Бетмен про себе, талісман. Ось так. Ось така в нас сьогодні достатньо цікава зона. Тут в колі Солодовника, по досвіду моїх 3 днів тренування, не дуже цікавий сектор, тому що в нього просто є каміння. Чікс. У Ковальова приблизно така сама історія. У Льохи, мені здається, сьогодні найцікавіша точка. Він буде ловити десь там. Ми оці називаємо п'ятна кувшинками, хоча по факту це, мабуть, не кувшинка. Ще кувшинка. І в зоні у Віталія Кваса є дуже велика, красива коряга. Побачимо, як вийде сьогодні її реалізувати. Зараз спортсмени займаються тим, що вони відміряють дистанції, ставлять кліпси, готуються. І скоро будемо стартувати. А я, в свою чергу, вирушаю в свою зону. І буде можливість зараз показати вам 5 чи 6 боксів. Поїхали. Восьмий бокс. Португалія. В них, на мою думку, також не дуже цікава зона, тому що там нема ні камишу, ні кувшинки, нічого фактично цікавого. Але <clears throat> все ж може помінятися. І риба може почати ловити не з камиша, не з кувшинки, а просто з-під камінчика. 4 спортсмена ми бачимо тут. Так само, як і в нас. Як ви знаєте, дехто ловить в 5 спортсменів. Так, тут, можливо, трошки цікавіше, тому що є камиш завалений. Тут заваленого камиша немає. Камінці. Тут це вже починається наступна збірна. Зараз ми розгадаємо, хто це.
Hello, good morning.
Good morning. Hello.
Так, це в нас Болгарія. Отут от в другого справа болгара буде прикольна велика кувшиночка така. В моїй зоні це класний бонус вважається. Так. Тут ще одна є велика кувшиночка. Також прикольно. Це відео, мабуть, сьогодні буде найдовше, тому що таких багато інформаційних моментів буде з моєї сторони. Цей коріш вчора я вам його показував, як він виважував. Тож таке тут цікаве тільки те, що є завали такі камиша, і він теоретично буде ловити в оцій, зараз ви бачите по центру свого екрану така яма між заваленим камишом. Ну не яма, а заводь така. І починається збірна Німеччини. Мабуть, кожного сектор показувати не буду, тому що поки дійду до своєї зони, вже буде 15 хвилин, як відео йде. Будемо так. Швиденько. Там є трошки кувшинки, тут є трошки кувшинки і камінчик. Тут нема ні кувшинки, але тут є камінчики і завалена рослинка дуже схожа на акацію. Рухаємось далі. Німці також працюють в 5 секторів, здається. Знаєте, от тут от саме чудове було б місце для того, щоб ставити рекламну інтеграцію з якоюсь школою англійської мови. Тому що ніколи так, як зараз, я не розумів необхідність все ж таки знати англійську, тому що вона є міжнародна, ось, і дуже корисна в спілкуванні абсолютно з усіма спортсменами. Достатньо класно, що всі збірні, вони достатньо відкриті. Ну, звичайно, що це можливо буде до завтрашнього дня, хоча <clears throat> мені здається, що вони достатньо завжди відкриті. Ось, ти можеш поспілкуватись абсолютно з усіма. Приїхало там близько 15 країн, ну, там, починаючи від Африки, закінчуючи Литвою. Ось. Тут ми продовжуємо з італійцями. Повалений камиш прикольно. Тут також повалений камиш прикольно, але зверніть увагу, що вони сидять прямо підряд. Раз, два, три. Хоча я б так, мабуть, не сідав. Сідав би через одного, тому що, ось дивіться, 51-й сектор, він буде в турі. А ось, наприклад, 50-й сектор не буде. Тобто там десь хтось сидить в тому секторі, який не буде відкритий на змаганнях. Продовжуємо. Десь тут ми вже наближаємось до початку моєї зони. Ще не бачу, хто у нас. Мабуть, Чехія. Також не дуже, на мою думку, перспективний сектор. Є невеличка зона поваленого камиша і... А ось у наступного є прикольна маленька кувшинка. Продовжимо. Зайшов я в зону. Можливо, навіть вона почалась на сектор раніше. Словакія. Люди снідають. Hello, good morning.
Hi, good morning.
Якось так. Ой, блін, зараз шкода, що не встиг показати вам чітко велику кувшинку тільки що залетіла від пана Словака. Зараз, можливо, ще раз він кине. Побачите, як ловить більшість спортсменів, коли потрапляють. Дивіться. Бачите як? Прямо в кордон. Прямо в кордон між кувшинкою і водою. Так. Наступні, блін, я постійно забуваю. Hungary. Це Угорщина. Вчора достатньо класно відловились. Вони сиділи, я не знаю, чи саме ця команда сиділа, але вони були в самому дальньому секторі, в самому дальньому, в зоні Д. І вони ловили класно. В вчорашньому відео ви їх бачили на фрагменті, що одночасно три людини ловить рибу з п'яти спортсменів. Це топчик, це красавчики. Молодці. Продовжуємо. Англійці. Ні, помилився, не англійці. Продовжується Угорщина. Це вже третій бокс. Третій бокс. Зараз підходимо до другому. В другому будуть сидіти наші хлопці. Зараз стульчик свій кину і підемо далі. Поїхали. Третій бокс закінчується Угорщина. Тут Юра щось ламає палку. Юра, не ламай! Тактика, каже. Я на секундочку подумав, що Юра буде ловити сьогодні на штекер.
Юрій Гладков у нас буде крайній справа. Наступний в нас пан Євген, капітан команди А. Ти ж капітан, Жень? Все, поняв, поки не зняли. Наступний в нас Дмитро, талісман команди.
Тренер.
Тренер Олександр. Добрий раночок.
Добре.
І Віталій. Якось так. Шутшина Єжа Олексій. Good morning. І Конішевський Євген, крайній зліва. Сьогодні, бачите, як? Так як це моя зона, я тут вже прекрасно знаю. Євген буде в нас ловити, мабуть, на кувшиночку. Олексій в нас буде ловити. Він сів трошки правіше, зазвичай в нас сидять лівіше і ловлять вон в ту корягу. Англійці, наприклад, там непогано відловились. І ще буде класно і в Жені, і в Юри, тому що вони будуть ловити в ту, мабуть, велику ковшинку. Але це не точно. Трошки нагадаю вам наших спонсорів, які допомогли приїхати на цей турнір. Feeder Strike, торгова марка Пугач, Bounty, Ніксол. Це все виробники карпового корму. Коропового корму. Третя хвилина туру. Два підряд спортсмени вже тащать рибку. Край по Угорщині і початок Словенії. Наскільки я зрозумів, завела в корягу. Ще одне клювання буквально через 3-4 хвилини. Угорщини і сход. Ну, не зацеп. Друзі, ось і наша команда А спіймала рибку. На другій годині Женя Буглак пішов від нуля. Тут йде прямий ефір. Женя Чертенков веде на Фейсбук.
Поки сижу в очікуванні клювання в когось з наших конкурентів, в трьох словах розповім вам, яка задача координатора на вже тури, коли будуть саме змагання завтра і післязавтра. Наша задача, так як ми не міняли свої зони і постійно знаходились в одному і тому самому місці, коли до нас попадає спортсмен, дати йому чітку інформацію на рахунок, в якій дірці хто ловив, який результат він отримав, яка була його стратегія. Яка стратегія, так як ми дивились 4 дні за, там, грубо кажучи, за цим місцем, яка стратегія була більш виграшна, яка стратегія була менш виграшна, як вони кормили на старті, скільки вони кормили, куди вони кормили, як вони пересували свої палки, коли вони ловили там, коли ловили там, о котрій отримували рибу тут, о котрій отримували рибу там. Тобто всі проходи в нас фактично записані. Ось. Фактично на момент завтра в нас в кожного плюс-мінус досвід зони вже там в районі 20 годин лову і 8 десь приблизно годин підготовки. Тобто до 30 годин кожен з координаторів знаходився в потрібній зоні для того, щоб потім надати інформацію.
Live?
No, YouTube.
No live. <laughs> YouTube.
Для того, щоб потім надати інформацію нашим спортсменам. Важка робота, але достатньо цікава. На вашому екрані знову Євген Буглак, який сьогодні дає прикурити всій зоні. Двома рибами.
Рибами в цій зоні.
Ну я поки що більше одної не бачив. У-у-у! На одного рибака три оператора у нас, бачите як?
Мне странная приехать, где той самый.
Щоб ви знали, на що ловлять професіонали. Тут у нас вже є клювання у Юрія Гладкова. Рибка, бачите, зайшла в кущі під берегом. Бачите, мочаку попускає.
Юра намагається її відлякати трошки від берегу. О, вийшла. Супер. Спрацював прийом.
Чорний.
Чорненький карпусик. Уху!
Чорненький. Красивий осінній коропець. Але
Ще бачимо рибку Словакії. Знову у нас Євген в центрі уваги. Зеленуха трохи не дозволяє легко взяти рибу Юрію. Ще якась гіляка прицепилась за підсаку. Але він впорається. О, гіляку відцепили. Подивіться, в яку позу зю треба встати, щоб взяти рибку. Єбой!
Та ти що, гарнюня. Спортивний.
Є, пацанський.
Клас. Молодець. І одразу в сусідньому секторі угорці тягнуть рибку. Спортсмен пішов трошки загуляв по берегу.
14,
Палка уїхала, і він тут на глісері вириває її з водички. Дивимося, як прийме. Опа. Ось так. Тільки повернувся назад, бачу, як Женя знову тягне рибку. Прямо на моїх очах і майже прямо на ваших відбулося клювання. На глісері тащать ту рибу. Мабуть, щось дрібненьке.
Akár ezt megette úgy.
Карасик. Давно в нього не клювало. Такої кількості літаків я не бачив навіть в Києві. Тут два. Тут вище ще один. Тут ще. Десь не можу в камеру спіймати. А, ось бачу, ось. Постійно літають купа. Під закриття туру почали карасики клювати в угорців. Помилився, це був не карась, а карп. Але прямо з-під ніг. 14, 24, 25. Знову маємо клюваннячко. Прямо під ногами в Угорщини. Наші спортсмени вже починають складатись. Всі встали вже з станцій. Ось. Ми ще півгодинки допрацьовуємо і будемо рухатись в сторону 9-го боксу, там, де ще одна наша команда.
А він хороший. Да. Да.
Минулий був менше.
Да, це хороший.
І третє клювання, але не засічка, тому що спортсмен відволікся на інше вудлище. І знову чергове клювання, але не засічка. Але риба точно була.
Подаруй мати légy szíves.
1 kiló 22, 1220.
Mennyi vezet?
Párásban.
Я думал, Леха хочет тебя пофотать.
Друзі, до завершення підійшов наш четвертий день тренувань. Зараз прийшов до нас в бокс. Покажу вам результати наших спортсменів. Перший на черзі буде Віталій Квас. Ого! Три гарних карпика. Чи один карасик? Один карасик. Два карпика, один карасик. Я трошечки не встиг, і всі, окрім Віталія, вже випустили свою рибу. Тому просто скажу вам, що всі наші спортсмени відійшли від нуля, у всіх все добре. З сектором розібрались, все окей, шоколад. Поїхали далі. Сьогодні ще вам трошки згодом, ну буквально для вас це декілька секунд, для мене це, мабуть, декілька годин. Покажу вам жеребкування по зонам. Тобто сьогодні кожен спортсмен дізнається, в якій він зоні буде рибалити завтра. <clears throat> Ось, а може і післязавтра. Тобто зразу дві зони, мабуть. Ось. А вже завтра вранці буде жеребкування по секторам. З нами на чемпіонат світу поїхав один дуже серйозний акціонер. Ви знаєте, що він шарить? Шарить всі акції на пиво в Лідлі. І на хамон.
Все потрібно брати по акції, бо іншому не зекономиш. А якщо не зекономиш, значить нічого не заробиш.